Російська демілітаризація прийшла не лише до воєнних об'єктів, а й у домівки мирних жителів, пологові будинки, лікарні, старовинні храми та музеї. Внаслідок бомбардувань російськими військами були знищені храми у різних регіонах України. Частина з них вистояла під час Першої та Другої світових воєн і пережила антирелігійну політику радянського режиму. Але вторгнення російських військ у двадцять першому столітті виявилося особливо нещадним. Загарбники спалили Охтирський краєзнавчий музей та історико-краєзнавчий музей в Іванкові. Від обстрілів постраждав Харківський художній. Також росіяни зруйнували музей старожитностей у Чернігові. Найбільша кількість світової спадщини ЮНЕСКО в Україні розташовується у Львові. І саме тут першими почали роботу над захистом культурних пам'яток. Скульптури загорнули у спеціальні вогнетривкі матеріали. Крім вогню, вони захищають і від обстрілів та уламків. А львівські вітражі закрили дерев'яними чи металевими пластинами.
Оскільки церква є в самій центральній частині серцевині Львова, неподалік обласної державної адміністрації телевишки, тому ми, щоб зберегти спадщину, ми закрили відповідними матеріалами від вибухової хвилі. Ця копітка праця тривала більше дванадцяти годин. Вітражі закриті на дев'яносто вісім відсотків. два відсотки залишено окраїни для того, щоб повітря попадало, щоб, як то називається, щоб дихало, щоб був доступ до повітря, щоб ми не стали руйнівниками своєї спадщини. Це є відповідні матеріали, які підібрали наші волонтери-мистецтвознавці, і їх закривали за допомогою технічних засобів також. Це є декілька шарів накладення цих матеріалів, і віримо, що це збереже нас.
У цей час у сусідньому Івано-Франківську поки ніяких робіт не починали. Але чому? У Одесі ж до збереження свого знакового пам'ятника засновнику міста Дюку де Рішельє підійшли ґрунтовно та обклали його мішками з піском.